Іван Байбуз. Привидова павутина. Олексій погасив тліючу цигарку та кинув недопалок до попільнички автомобіля. Поглянув на вхід до виробничого цеху. «Вас вітає кібернейрон», проголошувала потемніла вивіска над входом, що намокла від мряки. Начальник відділу охорони запізнювався. Інспекція буде цікавою, подумав Олексій, відкривши бардачок. Світло нічного ліхтаря відбилося на начищеному до блиску пістолеті. Інспектор взяв зброю та поклав її до внутрішньої кишені шкірянки. Нарешті з'явився начальник охорони. Поважно та без поспіху, так ніби це не він щойно запізнився, підійшов до автомобіля інспектора. Олексій вийшов із авто. «Вітаю, капітане, начальник відділу охорони Кібернеро, полковник Третяк. Прошу вас, полковнику, ця перевірка лише формальність, тож проведімо її в неофіційній атмосфері, так буде легше всім. Олександр, простягнув руку полковник. Олексій потис руку. Придивившись, інспектор помітив, що ліве око його співрозмовника було замінено на кіберімплант. Пройдімо в приміщення. Цех працював штатно. На конвеєрі виднілися нейроімпланти. Біля них працювали робітники, що слідкували за якістю виробів. Над чим працюють ці робітники? Якась нова розробка? Це електромагнітні антени. Можна детальніше? Можна. Полковник звернувся до робітника, що працював за конвеєром. Гей, хлопче! Робітник номер 13, відрекомендувався чоловік літ 20. Поклич бригадира. Хлопець пішов, а за хвилину з'явився бригадир. Вітаю, інспекторе, полковнику. Я відповідальний на цій ділянці виробництва. Чим я можу вам допомогти? Вітаю, бригадире. Олексій відвів бригадира подалі від вух начальника охорони. Мені хотілося б дізнатися про антени, над якими ви працюєте. Якщо коротко, то ці антени створені для того, аби знизити рівень злочинності. Як тільки камера засіче протиправні дії, антена бере під контроль спинномозковий процесор злочинця і все. Руки та ноги йому не належать, і він може в такому стані тільки чекати поліцію.
Маєте такий імплант, інспекторе? Не маю. У мене функції цього процесора заміняє черепно-мозковий рефлексор. По правді кажучи, ми вже розробляємо прототипи, що працюють і на ці імпланти. А з цього патяка може вийти користь, подумав Олексій. Як це цікаво! І скільки часу піде, щоб такі антени з'явилися на вулицях? Зовсім мало. Павуки встановлюють ці антени будь-де за лічені хвилини. Дякую, бригадире, за цікаву розповідь, але мене ще цікавить от що. Чи доходили до вас чутки про недавній інцидент? Інспекторе, я думав, що вас більше цікавлять факти. У чутках часто криється зерно істини, що вислизнуло із загальної уваги. Вибачте, але... Бригадир розвів руками. Не можу вам допомогти. Що ж, розчаровано видихнув інспектор. На цьому все, дякую вам. Олексій повернувся до полковника. До яких проєктів були залучені постраждалі? Монотонно запитав інспектор. Професор Новіков був залучений до проєктів «Рентген», «Сяйво» та «Нейрошпигун». Постраждалі лаборантки працювали із великою кількістю проєктів. Інцидент пов'язують саме із цим. Робота лаборанта із більш ніж двома проєктами – це грубе порушення. Ви переживаєте нестачу кадрів? Така проблема є, визнав Олександр. Я внесу це до звіту. Проведіть мене до архіву. І що ви хочете там побачити? Запитав полковник голосом твердим, як бетон. Олександре, мені здавалося, що постанова питань та проведення допитів моя прерогатива. Звичайно, проходьте. Нам на -3. Інспектор увійшов до просторого приміщення архіву. У його комірках лежали флешконакопичувачі. Вітаю, звернувся електронний архівіст. Чим я можу вам допомогти? Олексій наблизився до дисплею архівіста. Інспектор нагляду кібербезпеки капітан Олексій Новацький. Надайте матеріали проєктів «Рентген», «Сяйво» та, як ви назвали третій проєкт постраждалого професора полковнику? Нейрошпигун. Нейрошпигун, повторив інспектор.
Матеріали проєктів «Рентген» та «Сяйво» передано на точку доступу номер 3. В доступі до матеріалів проєкту «Нейрошпигун» відмовлено у зв'язку із недостатнім рівнем допуску. Який рівень допуску ви маєте, полковнику? Третій. Допоможете? Не маю повноважень. Шкода, мені доведеться внести цю відмову до звіту. Пришлють генеральну інспекційну групу, а в них, знаєте, кожен візит закінчується десятками доган на додачу до кількох звільнень. Полковник зітхнув та підійшов до архіватора. Полковник Третяк Олександр, надай матеріали проєкту «Нейрошпигун». Матеріали проєкту «Нейрошпигун» передано на точку доступу номер 4. Прошу, звернувся до Олексія. Дякую, полковнику. Із чим пов'язані такі заходи безпеки? Нейрошпигун – це проєкт, зроблений на замовлення держрозвідки, тому він має високий рівень конфіденційності. Цікаво. Я думав, що співробітники кіберзахисту мають доступ до абсолютно всіх матеріалів інспектованих підприємств, а системне обмеження допуску інспектора є порушенням. Ви маєте рацію. Завдяки вам доступ я таки отримав, тому вважаю, що дане непорозуміння вносити до звіту не обов'язково. Полковник кивнув. Олексій підійшов до екрану четвертої точки доступу. Керівник проєкту – професор Новіков Владислав, замісник керівника проєкту – професор Лукаш Валентин, лаборанти, лаборант номер 8, лаборант номер 17, лаборант номер 23, лаборант номер 24. Тип проєкту – дуальний нейрокомплекс. Призначення – пошук захищеної інформації, її розшифрування. Особливості: здатний до нештатного саморозвитку, створений для нейронної інтеграції з людиною та нейромережею будь-якого типу, здатен вносити зміни до нейронної активності, має права захисту власної діяльності від стороннього впливу. Завершений. Я вас вітаю, полковнику. Даний проєкт порушує майже всі правила архітектури нейромереж. Поясніть це. Дозвіл нам даний держрозвідкою, узгоджено із відділом кіберзахисту. Над проєктом працювали професіонали.
Проте, якщо штучний інтелект може вносити зміни до нейронної активності людини, то це несе ряд загроз. Не думаю, що наші працівники нехтували такими загрозами. І все ж, симптоми постраждалих збігаються із більшістю можливих загроз. Я бажаю мати розмову із керівником проєкту. Викликаю його. На секунду індикатор очного імпланта полковника загорівся червоним. Він зараз буде. Добре. Олексій повернувся до вивчення матеріалів. Виведіть мені особову справу професора Лукаша. Професор Лукаш Валентин. Вік 56 років. Спеціалізація машинна нейропрограматика. Проєкти. Нейрошпигун. Відсторонено. Рентген. Закінчено 20 жовтня. Сяйво. Закінчено 12 жовтня. Кіготь. Закінчено 2 вересня. Капітане! Прозвучав непевний голос за спиною Олексія. Інспектор озирнувся. За його спиною стояв чоловік літ 40. Одягнений він був у білу сорочку та чорні брюки. Мав розпатлане волосся, а очі його були настільки червоні, що здавалося, ніби він вже кілька днів не спав. Вітаю! Я так розумію, ви професор Новіков. Моє ім'я Олексій. Простягнув руку інспектор. Владислав. Непевно потис руку професор, позираючи на полковника. То ось хто тут смикає за нитки. Промайнула думка в голові інспектора. Радий знайомству, професоре. Я хотів би, аби ви мені розповіли про ваші проєкти. Ох, боюсь, більшість із них вам будуть незрозумілими. Ми працюємо над високотехнологічними проєктами вузького спрямування. Розкажіть мені про нейрошпигуна. Капітане, ваша зацікавленість урядовими програмами нагляду турбує, втрутився Олександр. Ви вільні, полковнику, від вас я вже дізнався все, що хотів. Сподіваюся, ви не затримаєтеся у нас надовго. Полковник покинув архів, лишивши інспектора наодинці із професором. Звичайно, якщо не брати до уваги камер спостереження. Отже, професоре, на чому ми зупинилися? Ах, точно, нейрошпигун, розповідайте. Що саме ви б хотіли почути? Пробурмотів професор. Почнімо з того, що відрізняє його від інших проєктів. Все, інспекторе, це нове покоління. Нейрошпигун – проба пера, але одночасно і втілення наших найсміливіших амбіцій.
Для чого вам знадобилися права на порушення норм безпеки роботи із нейротехнологіями? Як я вже й казав, це новий крок у науці, прогрес не терпить заборон. Я запитую, для чого конкретно ви використовували нові права, перебив Олексій професора. Для глибшої взаємодії. Програма завантажує дані напряму у мозок до довгострокової пам'яті. Людині залишається їх лише обробити. Це доволі таки економить час. Але ж це шпигун. Шпигун, що настільки добре взаємодіє із людською пам'яттю. Чи міг би він в неї, скажімо, проникнути, считати, змінити? Ми не вкладали в нього такий функціонал. Але програма здатна до розвитку. Професор мовчав. Наскільки я знаю, нейрошпигун – закінчений проєкт. Покажіть мені його. Це небезпечно! Викрикнув професор. Вибачте, я хотів сказати, що ми ще не закінчили тестування. Розумієте, технологія нова і взаємодія третіх лиць до закінчення тестування – це небезпечно. Професоре, ведіть мене до нейрошпигуна. Раптом із гучномовця пролунав протокол охоронної системи. Увага! На комплексі оголошено карантин. Всі входи і виходи на комплекс закриті. Будь-хто, хто намагатиметься увійти або покинути комплекс, буде ліквідований на місці. Що це? Із яких причин оголошено карантин? О, ні, тільки не це. Професоре. До архіву увійшла охорона. На землю! Прокричав охоронець. Олексієва рука смикнулася до пістолета, проте він зупинив себе та ліг на підлогу. Охоронець заламав його руки та почав обшукувати. Перевернув, знайшов пістолет та витягнув його. Ну що за дебіл? У коридорі з'явився полковник. Ти справді думав, що зможеш завантажити вірус у систему комплексу і просто вийти звідси? Вірус? Ви втратили глузд? Полковнику, це вже зайшло задалеко. Професор говорив майже панічним голосом. Новіков, повертайтеся до роботи. Це безглуздо, заперечив професор. З'єднайте мене із управлінням комплексу. Я їм все доповім, а доти виконуй поставлене тобі завдання.
Нейрошпигун просувається все далі. Зараз він взяв під контроль зовнішню систему охорони, а далі. Шумер, виведи професора до місця його роботи. До професора підійшов солдат і спробував його вивести. Зачекайте, звернувся професор. Мені потрібно дещо забрати в архіві. Професор підійшов до комп'ютера і став щось шукати. І що далі, полковнику? Звернувся інспектор. Ми в пастці. Це все ваше приховування. Необхідно ізолювати мережу комплексу та евакуювати всіх. Семене, перебив інспектора начальник охорони. Так, полковнику. Інспектор проник до серверної та завантажив вірус, внаслідок чого відбувся збій у системі охорони та відеоспостереження. Під час затримання капітан чинив опір. Живим взяти не вдалося. Через збій у системі відеоспостереження було безповоротно втрачено всі записи з камер. Все зрозуміло? Так, полковнику, виконуй. Солдат став над Олексієм та навів на нього гвинтівку. Раптом солдати випустили зброю з рук та схопилися за голови. Було чути, як їх нейроімпланти коротить, після чого вони впали замертво. Олексій швидким рухом звівся та забрав свій пістолет у одного із солдат. Роззирнувся. Окрім нього, живим був лише професор, що сидів перед комп'ютером, закривши обличчя долонями. «Руки вгору! Не рухайся!» – крикнув Олексій. «Не стріляйте, це я! Я вас звільнив!» «Якого біса? Що це було? Для чого?» «Нейрошпигуна потрібно зупинити. Я надав йому допуск до внутрішньої системи охорони. Всі охоронці були до неї підключені, і от що вийшло». Професор вказав на тіло мертвого полковника, очний імплант якого розірвало. Як знищити нейрошпигуна? Знищити носій – єдиний спосіб. Нам потрібно до серверної. Що ж? Олексій поглянув на професора так, що того пробрало до кісток та вивернуло нутро. Я вам вірю. Олексій опустив пістолет. Ведіть, професоре. Професор встав з-за комп'ютера і напівбігом рушив до ліфту, по дорозі на мить схилившись над полковником, ніби переконуючись, що той дійсно мертвий. Викликав ліфт. Двері ліфту відчинилися. У ньому було тіло мертвого солдата. Професор відсахнувся. Незважаючи на труп, Олексій увійшов до ліфту. Професор стояв наче вкопаний. Якісь проблеми, професоре?
Той подивився на Олексія, опустив погляд на тіло, ковтнув клубок, що підійшов до горла. Жодних. Професор став у ліфті, практично притиснувшись до стіни. Чому все так приховували? Чому, як тільки не стало зрозуміло, що програма вийшла з-під контролю, не повідомили у вищій інстанції? Це означало б купу проблем для керівництва і, більше того, усі проривні напрацювання зійшли б на нівець. Ліфт приїхав. Серверна тут? Тут серверна нейрошпигуна, її із самого початку відокремили від серверної комплексу. Вийти звідси він не може, хоча і має доступ до мережі інституту. Ви відрізали мережу інституту від глобальної мережі? В першу чергу. Скажіть, професоре, в інституті зберігається нейрокреш? Це найбільш заборонена і найнебезпечніша програма у світі. То вона є чи ні? Звичайно. Тоді підключіть її до серверу нейрошпигуна, і нехай вона випалить його, не лишаючи ні байту даних. Нейрокреш знищить весь сервер, інакше він не може. А я ж знищу тільки нейрошпигуна, і, повірте, зроблю я це не гірше за нейрокреш. Професор став за комп'ютер і взявся до роботи. Олексій сів у крісло і почав розглядати невеличкий сервер. Більшість датчиків горіли червоним, попереджаючи про загрози та чисельні порушення правил безпеки. Осілий на клавіатурі пил говорив, що до серверу вже кілька днів ніхто не заходив, а запах... запах. Раптом тишу порушило пищання Олексієвого годинника. У повітрі токсини, професоре, затримайте дихання. Олексій зупинив дихання та дістав пістолет. Три постріли, ще три, ще три і ще два. Сервер було знищено. Професор кинувся до шафки, що стояла у кутку серверної, смикнув за ручку. У доступі відмовлено, пролунало у серверній. Професор смикнув знову і знову. У доступі відмовлено, у доступі відмовлено. Професор дістав із кишені картку та тремтячою рукою приклав її до датчика на дверях. Доступ надано. Дверцята відчинилися. Професор дістав із шафки два протигази маски та блестер пігулок. Один протигаз він передав інспектору, інший одягнув. Олексій приклав протигаз маску до свого обличчя. Протигаз вмить зафіксувався. Інспектор поглянув на карту в руках професора. На ній було написано: «Персональна карта доступу третього рівня. Власник – полковник Третяк Олександр Миколайович».
Це карта полковника, підмітив Олексій. Добре, що я її забрав. Як ти почуваєшся? В голові паморочиться. Нам потрібно прийняти антидот. Що в біса щойно сталося? Нейрошпигун поступово бере комплекс під контроль. Бере? Я ж розстріляв серверну. Я не встиг тобі сказати, нейрошпигун втік, вирвався в мережу комплексу і зараз там. Ти просто марнував кулі. І що робити далі? Якщо ми хочемо вийти звідси живими, треба стерти всю мережу комплексу. Нейрокреш. Підключу його до головного серверу та й по всьому. За хвилину наче й не було років праці, здобутків, шедеврів. Із болем у голосі констатував професор. Головна серверна на першому поверсі, так? Так, відсторонено підтвердив професор. Професор затримав дихання, зняв маску, прийняв пігулку, повернув протигаз на обличчя і дав другу пігулку Олексієві. Той повторив. Ходімо, доки він не взяв контроль над ліфтом. Олексій та професор рушили до виходу. Двері ліфту відчинилися. Олексій витягнув з ліфту труп та забрав його набої, а професор пригнічено спостерігав. Ліфт прибув на перший поверх. Олексій вийшов у хол і завмер. Професор став біля нього, кинув погляд на вихід. За секунду зірвав із себе маску та зблював на підлогу. Вихід з комплексу був усіяний тілами співробітників. Напевно, після того, як нейрошпигун стер охорону, сказав інспектор, почалася паніка. Співробітники почали тікати, але карантин є карантин. Прошу тебе, озвався професор. Ходімо звідси. Сервер там. Ця серверна була набагато більша. Ряди стелажів були заповнені мережевими сховищами, яким не було числа. Тільки тут Олексій усвідомив масштаб роботи, яку виконали у Кібернеро, масштаб праці, яку зараз буде знищено. На мить розчарування і сум проникли в його душу, проте лише на мить. Із роздумів його висмикнуло постукування, що лунало зі стелі. Це були павуки, що постукуванням металевих лапок розвіювали тишу. «Сюди!» – покликав професор інспектора до одного із серверів. «Професоре, що тут роблять павуки?» Професор поглянув на стелю. «Не знаю, зараз у системі комплексу багато неполадок. Павуки могли просто вийти з ладу і розповзтися по всьому комплексу». Професор приклав карту до ледь помітного датчика.
Назвіть код доступу, сказав електронний асистент. 20102007. Назвіть кодове слово. Колапс. Доступ до програми Нейрокреш надано. Із муляжу сервера виїхала шухляда, в якій лежала флешка. Олексію, я не можу. Зроби це. Просто встав флешку у комп'ютер у кімнаті управління. Професор передав флешку Олексію. Добре. Олексій взяв флешку. Увійшов до кімнати управління, що мала прозорі екрануючі стіни. Інспектор вставив флешку у єдиний комп'ютер, що там стояв. Із комп'ютера пролунав голос. Запущено протокол нейрокреш. Приблизний час очистки сервера – 3 хвилини. Інспектор полегшено видихнув, поглянув на професора. Того почало трясти. Олексію, Олексію, допоможи! Мої руки, я не керую ними. Допоможи! Олексій наблизився до виходу і відчув пронизливий біль в голові. Його рука почала смикатися сама по собі. Олексій із зусиллям намацав кнопку на потилиці, вимикаючи свій рефлексор. Смикання припинились. Руки і ноги ослабли, стали інертніші. Рефлекси сповільнились, в очах потемніло. Десятирічна робота рефлексора без єдиного вимкнення давалася взнаки. Олексію, я не контролюю себе. Допоможи. Професор ішов до кімнати управління. Олексій відштовхнув його. Професор вдарив інспектора. Я не контролюю себе. Я не контролюю себе, повторював професор наче мантру. В очах інспектора посвітліло. Він штовхнув професора до стіни і почав заламувати йому руку. Ні, не роби мені боляче. Професор вирвався, ударив Олексія коліном у живіт та повалив його на землю. Олексій обома руками намагався тримати професора, що тягнувся до його горла. Раптом рука професора опустилася нижче. Замить він витягнув із Олексієвої шкірянки пістолет, направив його на інспектора. Олексій сильно вдарив по низу ствола. Пістолет направився на підборіддя професора. Той не встиг зупинити свого пальця. Пролунав постріл. Тіло професора впало на Олексія. Вибравшись з-під тіла, той забрав пістолет та кілька секунд вдивлявся в обличчя професора.
Протокол нейрокреш виконано. Всі сервери очищено. Інспектор повернувся до центрального комп'ютера, витягнув флешку з нейрокрешем та поклав її до кишені, після чого рушив до виходу. На підлозі лежали відключені павуки, звідкись взялося розбите скло, а на вході до серверної лежав мертвий солдат. Скоро всі поверхні комплексу вкриються шаром пилу. Олексій увійшов до холу. На виході з комплексу досі лежали тіла людей, яких вбила система охорони, що вже не працювала, оскільки Олексій вільно вийшов звідти та сів до свого авто, дістав сигарету та закурив. Після чого кинув черговий недопалок до попільнички, завів авто. «Назвіть пункт призначення», – запросив автопілот. «Перша база кіберзахисту». «Капітане», – пролунало з телефону автомобіля. «Доповідайте». Інспекцію комплексу Кібернеро закінчено. Іван Байбуз. Привидова павутина. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля.